У разі загрози обстрілу мобільна майстерня Локер, вантажний шиномонтаж Біглокер та універсальна майстерня Workshop Locker можуть швидко змінити місце дислокації. Всередині весь інструмент та обладнання закріплено на своїх місцях таким чином, що навіть під час дуже важкої дороги він нікуди не дінеться. Ці технології, розроблені благодійним фондом «Твій крок», вже виконують бойові завдання, але лише в деяких бригадах Збройних сил України, в той час як потрібні вони в кожній бригаді. Робота ремонтного батальйону на фронті під час виконання бойових завдань може перетворитись на справжнє пекло, якщо в бригаді не буде професійного інструменту. Я дуже вас прошу, поділіться цим відео з усіма, а особливо з військовими. Можливо, за рахунок саме вашого репосту у бригаді вашого побратима опиниться необхідне обладнання. Слава Україні!